Десятки автомобілів передали працівники Рівненської АЕС на потреби Збройних сил України. Кожна машина, яку відправляють у гарячі точки, має специфічне маскувальне забарвлення. Ми розкажемо, завдяки кому звичайні цивільні автівки перетворюються на бойові машини. Орест – працівник РаЕС. Він з колегами взявся за справу. Кожна автівка, каже, це окрема історія. Хлопці постійно перебувають на зв'язку із тутешніми волонтерами. Цей бус їм передали працівники реакторного цеху номер два Рівненської АЕС.
Вони самостійно назбирали кошти, придбали даний автомобіль і передали нам, щоб ми його доставили на передові лінії.
Перш ніж оновлений бус вирушить на донецький напрямок, його підготують. Ми спостерігаємо за процесом перевтілення. Одягнути автівку в камуфляж не так просто, як здається. Фарбують настільки ретельно, щоб вона зливалася із природніми кольорами.
Колір хакі, захисний колір. Взагалі хлопці звертаються, хто просить, є така фарба «Койот», це була коричнева фарба, ми фарбували в «Койот». Хто просить з хлопців нанести емблему вараша наносимо, нанести пігмент якісь, листочки, там, ну, щоб з машина з фоном, будемо говорити, зеленим фоном, вона не відрізнялася.
Бували такі автомобілі, що ми завозимо їх, а хлопці аж в захваті і не розуміють, як так можна було вифарбувати.
За короткий час майстри опанували тонкощі справи.
Щоб не по, сама фарба не потікла. Це потрібно тримати руку правильно, треба правильно держати темп фарбування. Ну, тут є певні нюанси в цьому всьому.
У гарячу точку вирушить і ось ця автівка.
Часу потрібно для, щоб пофарбувати одну автівку, десь дві-три години, щоб її підготувати, перетерти повністю, заклеїти і пофарбувати сам, сама, сам процес.
Спочатку хлопці після роботи працювали у своїх приватних гаражах.
Ми одну пофарбували, потім хлопці попросили другу пофарбувати, потім Віталій звернувся до нас з Гришою Хвищуком пофарбувати, їм пофарбували. І далі вже пішло.
Потім надали приміщення хлопці, і ми вже в цьому приміщенні фарбуємо автівки. Було літо, було краще, тому що погодні умови, літо, сонечко, ми на вулиці і фарбували.
Молодці, я ту роботу, що вони роблять, це не кожен зможе зробити. Це По-перше, вредно для здоров'я, і це робота така, і, поз... і вони ж працюють це не в робочий час, знаходять час для цього, це не, не так просто.
Через умілі руки майстрів пройшли пікапи, позашляховики, буси.
Ну, на сьогоднішній день ми зробили шістдесят дві автівки. Наша бригада. Це не тільки один я, у нас три чоловіка завжди займаються цим. Це Сергій Чилій, Андрій Мордас і я приймаю участь в цьому. Не без участі волонтерів, тому що велику роль відіграють в цих автівках це волонтери. Люди також допомагають в цьому, не без їхньої допомоги.
Умільці з Рівненської АЕС продовжують допомагати захисникам, позаяк потреба в автівках велика.
Це війна. Буває таке, що машина навіть не доїжджає до позиції, а вже її нема. І треба вести, вести, і постійно в цьому є потреба там.
Атомники тішаться, коли чують історії про те, як їхні бойові машини надійно служать, рятують воїнам життя.
Ми все робимо для благої цілі, для перемоги, для України.
Тетяна Коровайчук, Павло Жих, канал «Енергоатом».